Всім привіт! Сьогодні у нас огляд незвичайної цікавої книги відомого письменника Кіплінга «Як написали найпершого листа». Ця книга підходить для діток молодшого шкільного віку. І тут розказується цікава історія про родину печерних людей, маму Тешумай, тата Тегумай і дівчинку, їхню донечку Тафі. Ви бачите такі незвичайні, зашифровані немов би ілюстрації, в яких багато чого можна цікавого роздивитися. Тут така невеличка пригода дівчинки, яка пішла рибалити зі своїм татом, і в тата зламався спис. Вона знайомиться із незнайомцем, якого навіть немає тут імені. Але це чоловік з іншого племені, який не розуміє мову Тафі, її родини, її племені. І тому дівчинка вирішує написати листа, тобто це був малюнок на березовій корі, але він вважається найпершим таким листом у світі. І потім вона просить віднести цього листа мамі Тешумай. Але мама не так зрозуміла опис цього малюнка. Ну і тут о, така ціла весела, цікава історія, але з щасливим кінцем, яка показує нашу багатогранність емоцій, людських почуттів, завчасних неправильних висновків, які ми робимо. Ось так. Сама історія, історія не дуже така велика, але доволі цікава. Ну і, звісно, любителям первісних людей ця книжка буде до вподоби. Покажу ще раз ці ілюстрації. І навіть цей іноземець, якого там трапилася з ним пригода, вже зрозуміло, ось трошки побитий, але він усміхається і обіймає дівчинку. Все закінчилося добре.